Плие, арабеск, деми-плие, релеве, suivi, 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 и три, четыре, раз, и два, и два, два, и раз, и деми-плие, арабеск, деми-плие, левая, раз, и два, и три, и четыре. Взгляд Каролина висят, а нужно держать. И с левой ноги, и
Теперь подняли ручки наверх. И раз, держим ручки в стороны.
Мирой поменялись.
Какой?
Я с Мирой. Е и вытянуться. Релеве. Сойти.
Зараз немає нічого для дітей у Харкові, немає шкіл, немає садочків, діти сидять онлайн завжди, і їм треба десь дівати свою енергію і получати гарні якісь емоції. І саме балет зараз це як спасіння для них.
Немного, спокойно, сдержанно, два. Задержаться. Стоп. Разъехались. Растяжка, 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 растяжка. Сошли в первую позицию. Аккуратно на носочек. Первая. Отошли. И левую. Или еще раз всю комбинацию только на себя смотришь. В себя. Это стопа вытянута? Деми-плие. Нет, мизинчик правый должен лежать. Вот, посмотри, как переписать.
І коли перші прийшли діти, це були 4-5 років, в нас також навчаються дітки більш маленькі, вони були дуже розконцентровані, вони були дуже налякані, потеряні. І коли вони дуже сумували за спілкуванням між друг дружкою, вони коли почули і побачили друг друга, це було таке щастя, вони не хотіли виходити з цього залу.
Вытягивай вот здесь как колени вытянуть. И Каролина, вступи. Стоп. И голову возвращай. Каролина. И.
Це найулюбленіше її заняття, яким вона займається з 3 років, і вона цим горить, і вона розвивається, вона все хоче більше, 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 вона своїх тренерів завжди донімає цим, що їй мало, вона ще хоче і ще. І для неї це як ну, дарує їй спокій. Вона приїжджає додому, вона вже спокійна, вона розслаблена, вона вже не звертає увагу на це, що навкруги, ну, діється.
И четыре, и раз, и раз, и раз, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и раз. Раз, первая голова.
Хорошо. Элиза.
Еще, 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 еще. Угу. Поставили ручки. Раз. И мы тянемся. Два. Потянулись, потянулись, умнички. Потянули, раз, тянемся. Нет, не надо, Мирослава, возьми сбоку.
Держим. Угу. И раз, и два.